Фундаментом міжнародного співробітництва між Україною та Польщею є сприяння на міжрегіональному рівні. Договір про співробітництво між Одеською обласною радою та Сеймиком Мазовецького воєводства було підписано у Варшаві у червні минулого року. Таким чином, нинішній приїзд польської делегації є візитом відповіддю. Мета поїздки – наповнити попередні домовленості конкретними проектами і справами. Посприяти благому починання повинна і участь поляків у міжнародному інвестиційному форумі, який в ці дні проходить у Південній Пальмірі.
Nie chcę uprzedzać faktów i mówić najpierw do Państwa, czyli do mediów, ale nie było już czasu, ale myślę, że zaproponujemy panu przewodniczącemu stronie ukraińskiej
Ключем до нашого розвитку є економічне співробітництво. Зараз я не хотів би забігати наперед, але ми запропонуємо конкретні дії. Якщо буде зацікавленість з українського боку, то незабаром приїдемо сюди з представниками підприємств Мазовецького воєводства.
konkretną współpracę w zakresie
Високий гість висловив надію, що на майбутньому саміті Східного партнерства, він пройде у Вільнюсі в листопаді поточного року, буде підписано угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Як зазначив Томаш Кухарський, Польщі знадобилося 12 років від підписання подібного документа до повноцінного членства в ЄС. Однак цей напрямок діяльності став потужним поштовхом для розвитку країни.
Ментально, исторически мы очень близки, и поэтому нам опыт Польши очень важен, очень интересен. И ну, пути развития Польши для нас тоже, понимаете, вот в середине 80-х мы были примерно на одном уровне развития, да, и по большому счету, откровенно, где Польша, а где мы. Поэтому вот этот вот путь, как они прошли, и учитывая и понимая их ошибки, не повторять бы эти ошибки и как можно быстрее пройти этот же путь.
również rolnictwo, ale przede wszystkim przemysłowa.
В Польше с большим интересом следят за тем, что происходит в Украине. Украинский народ – это наши славянские братья.
Mam takie przekonanie, że niedługo, jeżeli oczywiście będzie taka wola strony ukraińskiej.
Думаю, пришло время для позитивного общего будущего в объединенной Европе.
Втім, як зазначив ще один учасник офіційної зустрічі, заступник губернатора Олександр Малін, наших співвітчизників цікавить не тільки позитивний, але й негативний досвід євроінтеграції, особливо в умовах світової фінансової кризи. Обговорювалося й багато інших тем: майбутній ювілей 10 років роботи польського консульства в Одесі, можливості молодіжного обміну і, звичайно ж, досвід реформи місцевого самоврядування, успішно проведений в Польщі в 90-х роках минулого століття.